Проект державної програми активізації розвитку економіки на 2013-2014 рік. І пан Плотніков нам теж її показував. Існує такий проект, його запропонували уряду, він буде думати. І от ми виходимо з логіки, що звідкись треба той ресурс взяти. От скажіть, будь ласка, на практиці він звідки буде братися? Все-таки будуть, як то кажуть, притісняти олігархів, щоб вони поділилися. Це було такий сценарій. Про нього говорили навіть на засіданні уряду. Чи будуть притісняти всіх решта? Ну, ви згадали вже про це, наприклад, там введуть новий орган, там фінансову міліцію, і вона буде, як ви сказали, закручувати гайки і збирати ще більше. От якою логікою підуть в 2013 році?
Ну, в принципі, якою логіку планують йти, видно з цього плану заходів до державної програми. Я не буду всі вісім перераховувати, я назву тільки три речі, які мені найбільше в лапках сподобались. То в лапках чому? Тому що, по-перше, передбачається мінімізувати готівку взагалі в Україні. Всіх загнати на карткові рахунки, всіх змусити отримувати заробітні плати. Ну, банкам це подобається, я бачу, пану Олександру йому подобається. Чи це сподобається людям? Тому що в кризу ми пережили саме за рахунок того, що у нас була готівка свого часу. Це одна частина. Інша частина: пропонується відмінити пільги будь-які, навіть ПДВ по лікам. А ми знаємо, що ПДВ при імпорті ліків, воно не просто здорожчує вартість ліків, воно ще дає можливість для зловживань величезних при імпорті. І я хочу на що ще звернути увагу, і про це було в ефірі в сюжеті. Передбачається введення додаткової відповідальності за тіньові заробітні плати. Хочу звернути увагу, сьогодні ця відповідальність уже є. Є навіть кримінальна відповідальність за тіньову заробітну плату.
Но там идет речь в этом предложении, что не только отвечать будет тот, кто дает в конверте, но и тот, кто берет.
Вопрос в том, кто будет контролировать вот эту нелегальную заработную плату. С введением налогового кодекса в свое время дали право налоговикам проверять всех и вся в любое время.
Налоговая милиция.
Теперь создается новый орган. То ли это будет налоговая милиция при налоговой службе в Министерстве финансов и в Министерстве налоговых сборов, то ли это будет налоговая милиция в составе МВД.
При МВД.
Есть разные варианты на сайтах разных, в разных источниках. Вопрос в другом. Создается параллельная структура, которая будет заниматься контролем за каждым гражданином, используя и криминально-процессуальный кодекс, и новые полномочия, которых раньше ни у кого не было.
Пані Оксано, ви говорите про